Пане Романе, тоді давайте з місця у кар'єр, як то кажуть. Стів ВІТКОФФ каже Трамп, що може поїхати він уже цього тижня до Москви. З одного боку, ну ніби добре, що людина, яку якось слухають у Кремлі, туди поїде. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що після останнього візиту і чотиригодинної розмови з Путіним ВІТКОФФ в Америці говорив щось таке, що Путіну подобалося, і навіть Трамп почав говорити щось таке, що Путіну подобається. Зараз ВІТКОФФ повезе якусь інформацію з Вашингтона у Москву, чи йому треба із Москви якусь інформацію у Вашингтон привезти?
Ну, пане Олексію, тут дуже важливо піймати цю хронологію, бо ми отримали повідомлення з Вашингтону про те, що ВІТКОФФ може опинитися в Москві, коли він уже був в дорозі е, на Близький Схід, а в цей час розгорялася суперечка між екс-президентом Росії Медведєвим і президентом нинішнім Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І таке вже було відчуття, що ядерно несучі субмарини американські от-от зайдуть в ріку Москва. І, власне, от оцей момент, оцей момент ізначально і є стартом необхідності появи ВІТКОФФа в Москві. А, бо насправді той день, коли Дональд Трамп звільняв керівника департаменту, керівницю департаменту статистики, коли він вимагав відставки в чергове директора Федеральної резервної системи Пауелла, а ситуація склалася в Вашингтоні так, що навіть помітили сторонні люди, що Дональд Трамп приймав занадто емоційні рішення. І звідси очевидно, що відправка якби апріорі ВІТКОФФа до а, Москви потребувала, скажімо так, змісту порозумітися у цьому рухові підводних ядерно-несучих субмарин до Москви, скажімо так. А зрозуміло, що по шляху, як відомо, виникла і потреба, наближається з восьме чи дев'яте число серпня, завершується десятиденний термін так званого ультиматуму. І очевидно, що накладання цих речей ще й а, привело Дональда Трампа до розуміння, а чи не слід поговорити в тому числі на цю тему. А потім ще через два дні виникає і ідея, ну раз так, то давайте і КЕЛЛОГа відправимо до Києва. І склалась якби картина, але хочу вас запевнити і наших глядачів, що це не система кроків Дональда Трампа. Це все фрагментарні емоційні рішення, які виникають, ну, як умовно кажучи, сідає чоловік на табуретку, а йому хтось там підложив шпильку чи щось, воно вкололо, він підскочив і згадав, є же КЕЛЛОГ, і ще треба ж КЕЛЛОГа відправити до Києва. Тобто все це спонтанні рішення, і я вас запевняю, не вздумайте складати це в якусь логіку. От. Ну а з Москви йде чітка КГБшна рефлексія, суть якої нині виголосив а, прес-секретар Путіна Пєсков. І вона зрозуміла, там е, три пункти, кажемо, чи чотири, там перший пункт – війна, а друге – дипломатія як інструмент війни. Ось і все, ось і, ось і нинішня пісня з двох сторін.
Пане Романе, то тоді хронологію, хто де раніше опиниться і хто кому буде передавати інформацію, вибудовувати не треба? Чи то ВІТКОФФ КЕЛЛОГу через Вашингтон, чи то КЕЛЛОГ Віткоффу?
Як каже е, професор е, Джон Міршаймер, е, що воскресіння КЕЛЛОГа із мертвих, воно нічого доброго Сполученим Штатам не принесло. Насправді, зрозуміло, що позиція КЕЛЛОГа, як і позиція Марка Рубіо, вони сьогодні обіймають нинішній час десь приблизно дев'яносто відсотків команди Дональда Трампа. А от те, що стосується ВІТКОФФа, то це е, тут і обмалювати щось неможливо, тому що це сам ВІТКОФФ, ну і, можливо, частково сам Дональд Трамп. Тому е, в мене така думка іноді, що е, вони не те, що не передають один одному інформацію, вони ходять дорогами, які навіть не йдуть по зустрічних коліях, КЕЛЛОГ і е, ВІТКОФФ. У мене таке відчуття, що вони існують в різних абсолютно вимірах. І е, інформація, яку вони подають, вона об'єднується тільки в голові однієї людини, Дональда Трампа. Тому що навіть якщо проаналізувати висловлювання Рубіо чи там двох третин Сенату, то де там той ВІТКОФФ а, з його позицією?
Угу.
І ще одне. Боронь Боже, не вертайтеся. Оце, як я зараз бачу, там знов хтось пише, що знову це Крим, там чотири області. А в Дональда Трампа ідеї повертатися до того, що він викинув на смітник, в історії ніколи не було. Він настільки великий е, фантазер у цьому відношенні, що він уже сплів новий клубок якийсь. І, схоже, цей клубок буде розвиватися, ну його ж тяне він до Тихоокеанський регіон. От зараз він буде крутити навколо Індії.
Бо він ніяк, він так біжить із Європи, що застряг у, на Близькому Сході, я так думаю, до завершення своєї каденції. Але от ситуація з Індією, він уже порішав питання в Ірані, тепер, значить, він перекинувся на Індію. Ну, Індія – це е, система набагато складніша. Але яким боком тут може бути допомога Україні? Частково так. Тому що таки правда, що Індія закуповує, закуповує багато сирої нафти, ну і торгує на вторинному ринку світлими паливно-мастильними. От, однак видно, що Індія давно вже диверсифікувала свої джерела. Ну, не буде купувати в Росії, буде купувати на Близькому Сході, буде плюс в Саудівській Аравії.
Пане Романе, але от навіть якщо тут немає системної підготовки, то самі візити, імовірно, будуть відбуватися. І, імовірно, ВІТКОФФ опиниться у Москві. І якщо подивитися на от попередні раунди зустрічей, то або йшлося про а, пропозиції доступу до надр з боку Росії, або йшлося про а, якісь більші а, ну, бізнесові проєкти, або, можливо, з меншим, ну, менш докладною розповіддю подальшою, або йшлося про Арктику і так далі, там теж, вочевидь, інтереси можуть зустрічатися. І врешті-решт навіть історія про два ядерні човни підводні американські, це ж не історія про Україну, це розмова, ну, десь над нами, так, от не напряму про Україну між Сполученими Штатами і, і Росією в даному разі. Про що може говорити ВІТКОФФ у Москві? Що він може почути? І чи є в цьому якісь небезпеки для нас? Бо логіка розмов ВІТКОФФа, а, вона, ну, своєрідна і, ну, не сильно українофільська, не сильно послідовна, не сильно принципова і точно не українофільська.
А, пане Олексію, ВІТКОФФ дуже дрібна людина в цьому плані. Якщо він і їде, то він їде торгонути якимось акціями, там, які застряли, тому що вони заарештовані рашистською системою і так далі. Він такими речами, які ви зараз закинули, ну це для нього це інша галактика. Тобто він існує в іншому світі. Знов же, може він для цього світу є мега розум, але коли ви говорите про такі речі, як Арктика, корисні копалини, масштабні проекти, ну, ВІТКОФФ народився для інших масштабів, для іншого реалізації іншого таланту. Я не хочу його ображати, але він не розуміється на цих речах. Він далекий від цього, тому що коли слухаєш його, то він весь час плаває в, ну, буденних проблемах, а не масштабних проблемах. Справа в тому, що уже навіть Трамп Навіть Трамп з його цінностями, замкнутими на просто доларі, він уже навіть починає розуміти, що такі речі, як а, війна Ірано-ізраїльська, російсько-українська, вони не піддаються локальній оцінці. А оце ще залишилося пояснити всім цим людям, що ідея заморожування, якою там ще дехто хворіє, це така ж сама примітивний погляд на нинішню континентальну геополітику, як і оце цей принцип Трампа торгувати краще, ніж воювати. Ну, всі знають просту істину, що добро краще, ніж зло. А що пальчик врізать, це болить. Але що, перестануть пальчик різати, як тільки це сказати? Тому тут немає значення, що говорить Віткофф принципово. Віткофф поїхав зустрітися зі своїм другом, торгонуть якимись акціями, заробити там, дай Боже, мільйони. А гірше, якщо не сотні, а десятки тисяч, бо це вже було. Як тільки Віткофф в Москву, так і аукціони по продажі заарештованих акцій американських підприємств. Ось про що йде мова. Все інше, пане Олексію, воно не піддається вирішенню цими людьми. І тут найгірше, якщо в результаті цього крутійства а, може трапитися якась біда. І цю біду а, можна врівно пов'язувати як з Близьким Сходом, тобто з Ізраїлем, так і з Європою, тобто з Україною. І завжди я за, наполягаю, за цими візитами треба стежити, бо вони стають все більше і більш небезпечними для Ізраїлю і для України.
Пане Романе, ви згадували вже про е, ультиматум Трампа. І з одного боку, ну, абсолютно може статися, що настане восьме, дев'яте серпня, не відбудеться нічого, або Трамп скаже, що у Путіна є ще два тижні чи ще п'ятдесят днів. А, але все ж таки, ну, преса на нього тисне, рідні політики американські на нього тиснуть а, якоюсь мірою. І а, щось буде відбуватися, щось буде Трамп робити. От коли настане цей рубіж, принаймні, що ми можемо почути? Хоч би яка наступна тема для обговорення може бути ним запропонована?
Так Трамп у відповідь на такі речі може накласти санкції на якусь нікому невідому державу і скаже: подивіться, як я обмежив продажу е, нафтопродуктів, які виробляються з російської нафти. Це не тримайте, е, пане Олексію, Трампа в логіці здравомислячої людини. Він фантазер. От бачите, він зараз закриває питання тим, що він розказує про те, що Індія торгує, значить, на вторинному ринку. Та про це знають уже всі. Про це навіть знають діти вже. А Трампа тільки осянило, що значить, ой Боже, що ж я цього не помічав, так, такої біди. Насправді, е, зараз оце я дивлюся, увага така навколо цього. Е, ситуація вже показала, що це просто інформаційне прикриття того, що Трамп у цьому плані нічого робити не буде. Ось про що справа. Ви праві в чому? Настане дев'яте серпня. І знов будуть придумані якісь цифри, Трамп буде щось говорити. А що, на чому треба акцентувати увагу? Хай говорить, що хоче. Нам важливо що? Щоб зброя законтрактована постачалася, щоб спільне виробництво рухалося, щоб об'єми допомоги зростали, ті об'єм проданої зброї зростав і так далі. А якими словами це буде прикрашувати Дональд Трамп? Боже мій, та це не має ніякого значення в кінці кінців.
Пане Романе, а можна тоді запитати вашу оцінку, що на от цьому східному азійському напрямку, конкретно з Індією? От зараз у Трампа є певна розмова. Так, великий трек, який ще попереду буде розвиватися кілька місяців, це переговори з Китаєм, що Америці надзвичайно важливо. А з Індією, ну, таке враження, що Трамп навіть не особливо боїться зіпсувати а, взаємини, ну, принаймні з нинішньої риторики. Але це теж велика впливова країна, яка точно має, ну, свою особливу позицію, свій гонор такий міжнародний, амбіцію якусь, а, на яку вона розраховує. А, але якби Індія дійсно відмовилася від російської нафти, нам би принаймні це було на користь, тому що це би зменшувало кількість грошей у Росії. Тут може бути результат. Як розвиватиметься цей трек?
Ну, Нарендра Моді і Дональд Трамп друзі. Вони товаришують давним-давно. І оце я дивлюся, слухаю, як Дональд Трамп зірвався з цепка. Думаю, він що забувся, що то його а, товариш, причому вони дружать так серйозно і дуже часто спілкувалися. Це перше. Друге. А, справа в тому, що вже давним-давно американські фахівці, аналітики написали, що введення оцих двадцяти п'яти відсотків абсолютно нічого не означало для Індії. Нічого не означало для Індії. Це перше. І друге. Справа в тому, що за ці роки, поки Трамп відпочивав від президентства, Десь приблизно потенціалу двадцять п'ять відсотків великих американських корпорацій, таких як Apple і так далі, було перенесено до Індії. І я очікую, що найближчими днями ті ж самі люди а, прибудуть у Вашингтон, і Трамп буде задню давати. А як він буде це робити, це вже буде якимось чином обставлено. Для нас важливий тільки один фрагмент. А Нарендра Моді має купувати на Близькому Сході нафту. Хай припинить купувати у Росії. Але тут зараза є одна річ. Справа в тому, що на території Індії є декілька ен пе зе, які призначені винятково для переробки Юралс російської нафти. І це означає, що Індії потрібні інвестиції. По двох підприємствах в Індії є домовлена а, інвестиція щодо реконструкції цих підприємств. По інших таких домовленостей немає. Хоча міністр енергетики Індії вже заявив про те, що а, диверсифіковані джерела постачання компенсують, навіть якщо Індія припинить купувати російську сиру нафту. В цьому плані дійсно позитив є. І оце ту медаль, яку Дональд Трамп може повісити собі як е, досягнення за те, що підводні човни ввійшли в Москву-ріку.
Пане Романе, і е, тоді ще один момент. У е, Сполучених Штатах е, Сенат, ну взагалі парламент, не проголосувавши п'ятисотвідсоткові мита, пішов на канікули, принаймні на місяць це відкладено. Хоча ми розуміємо, що п'ятсот відсотків – це просто жест, це просто політична заява. Скористатися ними, ну, не буде можливості. А, і от сьогодні ви теж згадували про це, і кілька моїх співрозмовників, такий лейтмотив буквально прозвучав, що а, у, а, важливо, щоб Європа могла для нас купувати американську зброю за європейські гроші. От а, певне прогальмовування із цими митами на користь України, але з грошима хоч би прогальмовування нема. От цей трек запрацював для нас на користь чи все ще ні?
А в цьому відношенні е, жодної правди за останні два тижні не було оприлюднено. І е, поясню вам чому. Європа постачає до України поступово свою зброю і очікує на компенсацію Сполучених Штатів Америки. А як зрозуміло, воно там навіть не законтрактовано, бюджетом під те не виділені кошти і так далі. Тому європейці зараз прищурилися і дуже жадно віддають Україні поступово потроху системи протиракетної і протиповітряної оборони. А Трамп думає, що як же треба передбачити кошти для виробництва і компенсувати європейцям на наступний рік.
В зв'язку з тим, що домовилися не оприлюднювати цифру, то йде така підкилимна возня зараз. І оці рішення, які а, як проекти в Сенаті, в Палаті представників про ці фонди, так, от там один мільярд, п'ять мільярдів, тобто це те, що починає вилазити. Оце як укинуте зерно, то воно було вкинуто там місяць назад в балачках, а тепер воно починає вилазити, бо де ж на це треба брати мани? Тобто за що ж треба ці е, Петріоти виробляти, Айріш-Т і так далі виробляти, бо Дональду Трампу він що?
Угу.
Він своє сказав і пішов. А що там буде робити Пентагон, як він буде це вирішувати, це вже буде прийнято рішенням звільнення. І так уже видно, що Гегсет уже дуже рідко ходить у Білий дім. Тобто видно, що йому вже квиток на вихід виписано, бо він не справився з виконанням цієї функції. От. І відтак от ситуація, вона е, приємна для нас тільки чим? Тим, що європейці все-таки, як би їх не проклинали, і в Штатах, от я вам про це казав якось, і в Україні, вони такі гроші виділили, гроші дають, хоч ми і дурниці робимо в парламенті, але вони кошти дають і за зброю розраховуються.
Ну, хороший фінальний акцент, бодай дещо оптимістичний для нас, що відкриває перед нами перспективу досягнення наших цілей. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках, співрозмовник мій на, в ефірі телеканалу «Апостроф». Дякую вам.